дві тисячі чотирнадцятий рік був складним в усіх сферах життя нашої держави. Полтавська область і галузь охорони здоров'я не виключення. Довелося проводити велику кількість незапланованих тренінгів і навчань задля покращення роботи лікаря у надзвичайних ситуаціях. У той же час Департамент охорони здоров'я і всі медичні заклади області дотримувалися виконання основної мети – підготовки до побудови нової системи охорони здоров'я.
Ми все-таки в цілому продовжували той напрямок, який є сьогодні в галузі охорони здоров'я. Тобто розвиток первинного сектору медико-санітарної допомоги – це головне, тому що вісімдесят відсотків пацієнтів, які звертаються, вони залишаються на первинному рівні.
Особливу увагу у минулому році звернули на серцево-судинні захворювання. Нове обладнання дало можливість підвищити рівень надання допомоги цій категорії хворих.
Бригади швидкої допомоги були укомплектовані Е К Г-передавачами. Це нам дало можливість на рівні фельдшерської бригади вводити тромболітики при гострому інфаркті міокарда. Це сьогодні обласна клінічна лікарня розпочала стентування хворим з гострим інфарктом міокарда. Цю ми роботу сьогодні продовжуємо.
Позитивні зрушення у минулому році відбулися у всіх напрямках медицини, починаючи від сімейного лікаря і закінчуючи онкологом. У дві тисячі п'ятнадцятому планується подальше вдосконалення кадрів та медичного обладнання відповідно до європейських стандартів.